Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини для українців із Польщі. Підліток утік з Польщі в Україну, щоб побачитися з дівчиною з комп'ютерних ігор. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, друзі, сімнадцятирічний хлопець утік з Польщі в Україну через дівчину, з якою грав разом у комп'ютерні ігри. Це повідомляє прес-служба поліції Черкаської області. Цей інцидент трапився з хлопцем, який походить з села Залізнячка Звенигородського району, але навчався він і перебував у Польщі. Юнак у комп'ютерній грі познайомився з дівчиною з Дніпропетровщини. Вони жодного разу не бачилися і спілкувалися лише через месенджер. Однак хлопець настільки закохався, що вирішив заради неї кинути все в Польщі і поїхати в Україну. Через це він утік від своїх тимчасових опікунів у Польщі. Такі особи представляють інтереси та піклуються про неповнолітніх громадян України за відсутності їхніх батьків на території країни, та перетнув кордон. При цьому він перестав також виходити на зв'язок зі своїми батьками, тому й ті і звернулися до поліції. Отож, кохання без кордонів, поліцейські все ж таки повернули батькам юнака, який з Польщі втік до коханої. Цей інцидент трапився, ще раз нагадаю, в селі Залізнячка Звенигородського району. Батьки звернулися до поліції. Вони також розказали, що їхній син навчається в Польщі. Він добрий і чуйний хлопець, ніколи з ним не виникало жодних проблем. Поведінкою цього хлопця батьки були задоволені. Але ж все ж таки неповнолітнього подали до розшуку. Орієнтування надіслали всім нарядам та постам поліції. Протягом доби правоохоронці встановили, що хлопець перетнув кордон і автобусом прямує до міста Дніпро. Саме там його й зустріли та повернули додому. Вже на Черкащині ювенальні поліцейські провели з юнаком профілактичну бесіду і відправили його назад до батьків. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі. Також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!